Всіх вітаю, мене звати Юля. Я займаюся різними видами рукоділля і показую у своїх відео. Сьогодні я хочу показати на початку відео свою завершену роботу, те, що я зробила. Вона, правда, завершилася ще два місяці тому, в кінці року я її завершила, сьогодні вже останній день лютого, але хочу вам показати. Вийшла ось така гарна картина. Єдине, що мені не дуже подобаються відтінки маків, я би їх зробила яскравіші, більш червоніші. Я просто на прев'ю вони виглядають такими бордовими. І мені подобалося. Але я хоча й бачила відтінки ниток, і мені вони здавалися, тут тільки єдиний, ось тут є ось такий відтінок, він більш бордовий, а все інше то коричневе. Але я думала, що в загальному воно виглядати буде по-іншому. Ну, вже як є, так є. Якби я знала, то раніше я би замінила відтінки. Ну, але хай буде вже так. Маки мені дуже подобаються. Маки. Соняхи. Соняхи мені дуже подобаються. Дуже яскраві, дуже гарні. Це робота розміром сорок шість на двадцять вісім сантиметрів. Єдине, що не хочу дуже коротко обрізати краї, а воно трошечки виглядає, коли я скручую в рулончик свій. У мене є ось такий для, на, для зберігання робіт моїх. Це я колись ще шила їх. І ця робота трошечки виглядає, але вже як є. І коли достала конвертик спакувати, згорнути свої роботи, знайшла ось таку картину. Це я ще вишивала в тринадцятому році, як тільки ми приїхали до Канади. Я з собою взяла єдину, єдину цю роботу, бо думала, що буду дуже довго вишивати, а насправді вишила її дуже швидко. Дуже вона гарна, подивіться, яка різниця з маками в кольорі. Ці такі смачні, яскраві. От. Але, ну, для різноманіття хай вже буде як є. І вона здалеку так просто виглядає, ніби вона намальована маслом.
Дуже гарно, тому, можливо, я якось схоже їх оформлю в схожі, в схожі рамки. Можливо, ні, не знаю. Буду дивитися, навіть не знаю, коли це буде. Ця робота вже в мене і так дуже давно стоїть. Я просто інколи збиралась, збиралась, щось не виходило, потім я забувала, що вона в мене є. Поки ти не розгорнеш цей конверт, ти туди щось не ставиш чи щось звідти не забирає, не забереш. Тому, ну, вже як є, надіюсь, що, що все-таки я її рано чи пізно, їх рано чи пізно оформлю. Тому це те, що в мене завершене, і далі покажу, що зараз я вишиваю. Так, значить, далі я вам покажу, що на даний момент в мене в роботі. Зараз в мене в роботі три сорочки. Перша сорочка – це ось ця, яку я хочу вам показати. Це я собі вишиваю. Я завжди мріяла про сорочку-мальованку. Це льон, куплений дуже давно. Він в мене просто дуже довго стояв, потім я все-таки зібралася. Схему я малювала, ну, частково сама, частково ні, тому що коли я ходила на курси, в нас, нам давали такі роздруківки, типу ксерокопії, там були малюнки. І частково я звідти змалювала, частково сама домалювала, намалювала на папері все по своїх розмірах, перевела його через скло, тобто лампа була під низом, зверху я все це обмалювала маркером по тканині і обшила весь контур повністю, і на рукавах, і пілочка, спинка, тому що це буде сорочка хлоп'янка чи хлоп'янка. І почала вишивати. І коли я почала вишивати, я побачила, що взагалі-то це не, не те, що має бути, через те, що між ниточками, між стібками, ви бачите, проглядаються нитки, вона, воно типу як, я не сильно затягую, але все одно воно затягується так, що видно нитки самої тканини. Я спочатку дуже розстроїлася, засмутилася, але що вже робити? Мені дуже шкода було своєї роботи, те, що я зробила до цього, і я вирішила все-таки вже дошивати, як, як буде. В чому причина, я не знаю. Можливо, ну це льон. Ну, можливо, я неправильно підібрала, можливо, для цієї техніки ця тканина не підходить, цей льон. Можливо, причина в тому, що я спочатку тканину попрала. Поясню, чому попрала. Зараз я свою думку змінила. Зараз я схиляюсь до того, що потрібно вишивати.
Я завжди вишиваю на суцільній, ну тут в мене відрізані рукави, а взагалі я стараюсь так розмітити ниточкою всі деталі, вишити і потім вже кроїти. А, тому я схиляюсь до того, що потрібно вишити, потім попрати і розкроїти. Але до цього в мене була інша зовсім думка, тому що коли в дві тисячі десятому році я відвідувала курси вишивки, на той момент нам просто не сказали, як то, яка послідовність має бути. Я вишивала свою дипломну роботу для вишита сорочка чоловіча була, то для мого чоловіка. І я вишила, я скроїла, я кроїла сама, то був шивний рукав. І потім я попрала. І рукав підскочив, ну, звичайно. Він перший час він був не критично такий короткий, чоловік кілька разів її вдягав, і кілька стірок, кілька пранів, і рукав взагалі став короткий. Я думала, які варіанти, тому що вишита сорочка дуже була гарна, ну вона і є, білим по білому. І я думала дошити такий типу манжет, але на рукаві є вишивка, там манжету нема, там просто внизу рукава вишивка. І вона взагалі буде на передпліччі. Тобто це буде взагалі не гарно, тому я той рукав просто обрізала, зробила короткий рукав. Не знаю, хтось каже, правильно, можна різати, не можна різати, але мені було шкода, що вона просто лежала, і, і шкода було викинути, і шкода було комусь віддати. Ну і який сенс віддавати, як на будь-кого той рукав був би короткий. Тому я зробила так, і то була моя помилка. Після того я почала постійно прати тканину. Але зараз я роблю висновок, що прати не потрібно, потрібно вишити і потім вже з вишивкою прати. Але з цією сорочкою історія ось така. Тут вишивка буде переходити, ось горловина. Вишивка буде переходити на спинку. Так їх вишивають ці сорочки. Ось погруддя, ось так, погруддя я вже вишила. І, ну, є ще два рукави, вони обшиті. Я навіть не пам'ятаю, чи почала їх вишивати, чи не почала. Можливо, в цій сорочці зміниться щось після, після прання. Не знаю, будемо бачити. Але, ну, в загальному той, хто не розуміється, мабуть, і не помітить. Можливо, <laughs> я так думаю. Ну, одним словом, якщо я вже стільки вишила, я вже мушу її закінчити, тому ця робота така, це такі, ну, стібки, ем, Качалочки, колодочки, колодочки. Колодочки, техніка колодочки, тут просто три на шість сів і вишиваєш. Коли ми дивимося якийсь фільм, де не треба заглядати і там сильно контролювати, рахувати, то я сідаю і просто шию цю свою сорочку. Отже, це сорочка номер один. Так, сорочка номер два. Ця сорочка теж я планувала собі. Це мала бути борщівська буденка в спільному проєкті. Я її почала, але практично не просунула, практично це тільки єдине, що під, е, зробила вже підгин рукава і ось такі зорі вишила. Чому я її не вишивала? Це була просто біль і сум. Коли я взяла участь в спільному проєкті, я написала, що я хочу брати участь, тому що я дуже давно мріяла про борщівську сорочку. І я потім замовила льон. Я не буду казати, в кого я замовляла, тому що, скоріше, можливо, можливо, або, скоріше всього, це вина не тієї людини. Я замовила льон і попросила, чи запиталася, чи є у вас нитки вовняні для цієї тканини. Мені сказали, так, є. Я замовила п'ять мотків. Запропонована була ось така пряжа ярна. Тут сто сорок п'ять метрів в п'ятдесяти грамах. І я нею почала вишивати. Вона дуже затовста для цього, для цього льону. Тому що потім я далі покажу вишиту сорочку, яка у мене є зараз в роботі третя. Я для неї і там бавовна з коноплями. Вона каунт більший само по собі від цього льону і тонші нитки. Далі я замовила собі на ту сорочку ось такі. Це Gazzal Wool, сто сімдесят п'ять метрів. Боже, де то є? В п'ятдесяти грамах. Тут сто сорок п'ять. Тобто нитка тонша, і це, це дійсно видно, це відчувається. Можна бачити, що Gazzal нитка тонша. Можливо, ще проблема в тому, що я, як завжди, попрала перед вишивкою, попрала тканину. Але я думаю, що навіть якби я її не попрала, дуже сильно б це не змінило ситуації. Вишивати було просто жахливо, ниток взагалі не видно. Ну, це просто жах якийсь був, і от я до цього моменту, видно, про, про вишила, і я просто здалася, тому що я реально розуміла, я її не дошию, там вишивки багато на рукаві.
Це просто якась каторга була, це вишивання чи, чи вишивка. І я просто вирішила, я її покидаю, обріжу це все, вже Бог з нею, з тою роботою проробленою, прошитою до цього моменту. Я її залишила, пройшло кілька днів, але я дуже давно мріяла про цю сорочку. Ну, я не саме про цю мріяла, саме ця, що була запропонована в проєкті, чесно кажучи, мені не подобалась, це особисто моя, ну, особисто мені не подобалася, не кажу, що вона не гарна. Тому ем, я посиділа, посиділа і потім думаю, ну, можливо, якимись іншими нитками. Ну, я дивилась раніше, що дівчата, хто не може вишивати вовняними нитками, вишивають муліне, вишивають парле, можливо, іншими нитками, можливо, ну, взяти тонші, спробувати. І, звичайно, що я ще хотіла підібрати щось інше, не, не такий взір. Тому я вирішила для початку попробувати все це випороти. Вигляд тканини, ну, головне не порізати, бо випорюється дуже важко. Я трішечки отак підрізаю ножничками і потім голкою це акуратно все витягую. Я хочу липучкою потім зібрати всі ці волокна і попробувати запрати це місце, можливо, вони якось вирівнюються, ці нитки, і можна буде знову пробувати по них вишивати. Тому я до пору, до, до витягую ці ниточки, поперу, і потім вже покажу, чи, чи це спрацювало і чи є шанс цю сорочку все-таки доробити. Так, ну що, попрала я свій рукавчик, висушила, відпрасувала. Дивлюся, ниточки трішки вирівнялися. Можна пробувати вишивати. Якщо тоншими нитками, то я думаю, буде окей. Єдине, що коли отут на початку я випорювала нитку, я впевнена, що я нитку не порізала. Можливо, якимось чином я пошкодила, коли вишивала, чи затягнула, чи, можливо, там тоненька нитка була, і я затягнула, і вийшла дірочка. Тут, здається, дві ниточки порваних. Але я зробила отак, проклеїла флизеліном, зафіксувати, і я подивлюся, як буде проходити ці діагональні смуги, як будуть проходити. Якщо воно піде по, по цій, по цій дірочці, ну це було би добре, тому що я би її закрила. Я би ще з, отут спереду наклеїла малесенький квадратик такий, і вже по ньому вишила. І тоді би воно точно було надійно, зафіксовано. Ем, Сумно трішки, я не знаю, як так вийшло, але я все рівно не здаюся, буду пробувати вишивати. Якщо вийде, супер, якщо не вийде, ну, я зробила все, що могла. Тому буду шукати нитки, підбирати, ну, не шукати, а йти купувати. І попробую потім, як воно буде лягати по цій, по цьому льонові. Так, і маю я таку книгу, звичайно, це просто якийсь шедевр, це не книга. Я дуже щаслива, що я її маю, вона мені дуже подобається, це просто най, найдорожча для моєї душі книга в моїй вишивальній бібліотеці. І от коли я вирішила вже пробувати перешивати, підібрати щось інше для своєї сорочки, я гортала-гортала книгою, дивилась, в більшості тут сорочки всі з уставкою, так як в мене вже крій хлоп'янка, я мала щось знайти, а, ну, щоб була хлоп'янка, взір підібраний до сорочки хлоп'янки. Верхня – це сорочка хлоп'янка. Я, е, завжди я чомусь мріяла борщівська сорочка з діагональними такими смугами. Взагалі в моїй уяві було це такі тоненькі смуги. Але щось таке я, ну, там є взори, які мені подобаються, але щоб от вони пасували, тому що треба на цій погруддя саме вишити, а також отут край рукава, на станку, край станка ближче до рукава, до рукава, ніби як імітація уставки. І мені дуже сп... А, і що я ще хотіла? Типу верх рукава мене завжди мені хотілося, щоб червоним був. Оце для мене така була асоціація з борщівською сорочкою, типу як тут. От. І от мені найбільше сподобалося, це схоже до того, що ми мали вишивати, тут теж вишите погруддя, е, такі вишивка на, типу, ближче до шиї, такі йдуть смуги, і плюс е, ніби імітація уставки. Тому я собі для себе вирішила, буду пробувати вишивати таку сорочку. Тут є схеми, вони дуже гарні. Трішечки воно чорне і трішечки розбавляється кольором. Мені дуже подобається. Ось дивіться. І якраз буде нагода спробувати мені пошити в такій техніці, де повністю... Ну, я раніше колись дивилася, що це не дуже легка річ, отак вишити повна зашивка. Тому я буду пробувати. Спочатку я маю купити перле або підібрати ді ем сі, і я попробую, як буде лягати кожна з ниток по тій тканині, і далі вже буду вишивати.
Ну і третя сорочка, як на мене, це сама шедевральна. А, ну, передмова. Коли я замовила цю книгу в дев'ятнадцятому році, вона тільки вийшла з друку, «Борщівська сорочка», я дуже про неї мріяла, я її замовила і стала її ж передивлятися. Я була в захваті від того, від, від різноманіття борщівських сорочок, тому що завжди в мене в уяві борщівська сорочка – це жіноча сорочка, червоне на уставці і діагональні такі лінії по рукаві. Але ж насправді їх таке різноманіття. І найбільше, що мене здивувало, це чоловічі сорочки, які вишиті квітами. Чесно, це для мене було таке відкриття. І з того часу я як побачила, я кажу до чоловіка, я маю тобі її вишити. Я просто маю тобі її вишити, бо мені, ну, це мені подобається. Можливо, не стільки йому, як мені. Ну, це дійсно гарно, ну, це дійсно вишукано. З того часу пройшло багато, багато років. І на кінець то я зібралася. Зібралася, я замовила бавовну з, з коноплями від фірми Дельвіка чи Дельвіка, я не знаю, як правильно. І замовила нитки Газал. Газал замовляла в мережці, але коли я вже взялась її вишивати, то я побачила, що я трішечки неправильно підібрала відтінки. От, і так як ми в Канаді, а в Канаді, ну от я так подивилася, їх дійсно важко знайти, отак по моточку замовити. Тобто я в Канаді їх не знайшла. Це турецькі нитки, можливо, у зв'язку з цим. Тому я через Etsy замовила, здається, з Литви вони мають мені прийти. Там три моточки. І ось бачите, ось тут я собі копію зробила, щоб кожен раз не, не таскати ту книгу. Але, на жаль, в мене кольорова фарба закінчилась. Я зробила чорно-білу і собі такі штрихи десь трошечки позамальовувала фломастером. Тобто тут має бути квіточка, ось тут, ось тут маленька серединка, як бачите. Отут має бути червона, ось. Тут має бути оранжева. Це ті кольори, яких в мене немає. І коли я замовляла, я подивилась, там, здається, з другого березня, там по якесь шістнадцяте березня, вони мали прийти. Я їх замовила, оплатила, потім приходить через кілька днів сповіщення, що крайня дата доставки це буде друге травня. І я в шоці просто. А я їх вже чекаю, чекаю ж дошити, дошити, щоб ця картина була, ну, хоча б нижньої частини.
Ой, ну, як завжди. Але, ну, вже як є, я собі буду вишивати тими, які в мене є. Тим більше тут можна просто вишивати чорними і потім вже дошивати кольоровими. Просто завжди хочеться так ніби побачити вже результат. Але в загальному від того, що я зараз вишила, мені просто страшенно подобається. І ви знаєте, вовняними нитками, коли правильно підібрані, ну, я не скажу, що легко, набагато важче, ніж муліне, але, ну, порівняно з цією моєю сорочкою, то це просто якесь одне задоволення. Ну, мені подобається. Мені подобається, мені подобається результат, подобається, що виходить. Просто краса неймовірна. Тому це моя третя сорочка. Як бачите, в мене все розмічено тут. Я не знаю, чи видно. Всі, всі деталі, всі частинки це одним шматком. Тут взагалі я підшила, отак згорнула і підшила. Ну, в загальному то важкувато кожен раз ото таскати за собою, носити, але, ну, як є. Тому, ну, дійсно різниця є між попраною тканиною і непопраною, дійсно легше вишивати. Тому ось так, надіюсь, все вийде. Надіюсь, все вийде. Плюс, знаєте, хочу сказати те, що так як я закінчувала курси, але я не вишиваю, я на замовлення не вишиваю, там я вишиваю сорочки для рідних, і то не завжди, то не постійно. От, і, звичайно, техніки забуваються, але от книжка ця, в мене дві книжки, ця більша і та менша з там, техніки крою, здається, так вона називається. І там описуються навіть техніки вишивки. І оці, оця частинка, отут все, там, не тамбурний шов, як же ж він зветься? Я забула. Ну, я раніше ними, отут обшивка йде так двойною косичкою, просто на чорному не видно. І тут ем, стебловий, стебловий, я не пам'ятаю, як же він називається, але раніше я їх не вишивала. І, ну, можливо, для тих, хто перший раз починає свою сорочку і сідає вишивати, можливо, цього буде недостатньо. Але так як я поняття маю, я шила, я вишивала, тому для мене немає ніякої проблеми сісти і подивитися, згадати в книзі. В книзі описано все. Не знаю, це просто must have. Якщо вишивальниця, ну, обов'язково треба цю книгу мати. Хоча мені здається, що її вже в наявності немає, і, як завжди, в кого вони є, хто їх продає, то вони вже на них такі ціни ставлять. Але, ну, то таке. Одним словом, шию, отримую, вишиваю, отримую страшенне задоволення.
З вишивки на даний момент це все, що я на даний момент роблю, що я зараз роблю. Вишиваю так, трі... ну, найбільше я цю вишиваю. Засиджуюсь допізна, хоча завжди ем, себе заставляю лягти вчасно, щоб потім мати гарний емоційний стан. Але вона мене настільки затягує, я думаю, отак, закріплю ниточку, там, щоб голка ніде не ділася. Я закріпила, дивлюся, вже шматочок вишила. Я просто провалююсь. Дуже е, велике задоволення мені приносить вишивка цієї сорочки, тому, надіюся, буде так далі. Я стараюся її найбільше вишивати, щоб не пропав запал, бо то таке, творчі люди, всяке буває. Ну і там, якщо десь присяду, там десять-п'ятнадцять хвилин, там повипорюю свою, свою борщівську сорочку. Чи там, наприклад, зараз я пряду, я покажу ще, що я пряду. З вишивки це все, прядіння зараз покажу. Так, ну і ось така моя прядка, на якій я пряду. Це мій подарунок від чоловіка на тридцять років. Це був найдорожчий душі моїй подарунок. Пряду я собачу шерсть. Ось бачите, це вже дві бабінки одинарної нитки, яку я скручую, зрощую разом. Ось, ось така ниточка виходить. Тут є все в мене на столі, у нас тут такий кухонний стіл ніби, але ми за ним не їмо, і тому в мене ось вся краса. Тут і сорочки, тут і прядіння, тому що я то повишивала, то попряла. Мені тут зручно через те, що тут світло, тут якраз вікно, і мені тут дуже подобається сидіти. Ось я чешу, підібрала такий кошик, хотіла скласти свою, свою попрану шерсть. Це ось тут я так пряду, беру собі, чешу і потім пряду. Це вовна, це шерсть самоїда, який я пофарбувала. Спочатку я пофарбувала цибулинням. Я не знаю, чи буде видно. Він ось такий відтінок. Мені не сподобався він. Він був дуже такий якийсь рижий, світлий. І я потім взяла просто ось такий він був. Ось такий він був. Мені він не сподобався. Я просто потім взяла ще білої шерсті, яка в мене залишилась не фарбована, і цю, що я цибулинням фарбувала, і пофарбувала разом вже хімічним фарбником. То був колір лосось.
І ось вийшов такий колір, і я просто їх змішую хаотично, як, як виходить. Або трішки того. Ну, здебільшого, коли чешу, то беру трішки одного відтінку, трош-, трішки іншого. Не знаю, можливо, кошику буде видно. Ні, дуже сонячно і, напевне, не видно. От. І тому, тому пряду. Пряду, і в цієї шерсті ще багато, ниточку пряду тоненьку, тому коли допряду, не знаю, ну коли вже будуть готові пасмочка, обов'язково вам покажу. Тому всім дуже дякую за увагу. Робіть те, що робить вас щасливими.